Молитовне стояння. Під стінами Волинської облдержадміністрації зібралися віряни УПЦ. Стверджують, їх церкву дискримінують, а священники виганяють з храмів, тож вимагають забезпечення їх права на вільне віросповідання.
Понад 1000 людей зі всієї області зібралися під стінами Волинської ОДА з проханням захистити храми Московського патріархату. Бо ж після отримання томосу в релігійних громадах все частіше почали траплятися чвари з приводу переходити чи не переходити в Православну церкву України. Варто зазначити, що ні разу у такому питанні не вдавалося дійти згоди без конфліктів.
І кожна людина має право на вибір, як кажуть, а не нав'язувати зі сторони, не зі сторони держави. О, чого це нав'язується? Зараз власть поміняється через пару місяців, зовсім воно по-іншому все буде.
Прибули на молитовне стояння й прихожани новоствореної Православної церкви України.
Це предателі України і українського народу. Як вона вже признана наша церква українська, православна українська, то а вони ще не хочуть переходити і не взнають своїх братів, своїх всього. Вони зраджують людей. Це зрадники. Якби за границею, тільки б називали зрадниками. А у нас, я не знаю.
Сподіваємося на те, що єдність думки і любов до Бога переможе. І ми в молитві своїй, як священики ПЦУ, так і Московського патріархату, дійдемо одної думки і поєднаємося. Призиваю всіх священиків Московського патріархату дойти до цієї думки.
Захистіть церкву, заберіть руки від Московського патріархату. З такими плакатами більше тисячі людей молилися під стінами ОДА. За словами прихильників МП, вірян противників ПЦУ дискредитують. Мовляв, в громаді розкол, держава на боці Православної церкви України. А що ж робити людям, які все життя відвідували служби УПЦ МП?
Забирають, забирають, вони мирно не переходять, зрізують замки, б'ють людей, не пускають. Так не можна робити. Так не можна, це не по-божому.
Ніяка віра не переслідується.
Ніяка.
Всі хочу сказати,
Яка це держава, що вона забороняє, що вона мені вказує, куди мені, в яку церкву ходити?
забирати.
Що це за держава? Розкажіть ви мені. Вона розказує, куди мені ходити.
Молитовне стояння за участю духовенства та вірян Волинської Володимир-Волинської єпархії очолили митрополит Володимир Волинський і Ковельський Володимир та єпископ Волинський Луцький Нафанаїл. Один з присутніх священників стверджує, всі ці церковні конфлікти створені штучно. Причина розбрату між людьми – політика сплуталася з релігією, а так бути не повинно.
Я признаю тільки одну канонічну церкву, яку очолює митрополит Онуфрій. А це, що робить Порошенко і там всі подібні, це, ну, вибачте мені, 4 роки нічого не робив, а тут півроку починає робити. Ну це що? Про що це свідчить? Передвиборча агітація.
Ірина Загорська, Неля Прокопчук. Для новин на часі.